Священномученик Петро, митрополит Крутицький, у миру Петро Федорович Полянський, народився 1862 року в сім'ї священника села Сторожево Воронезької єпархії. До 1892 року він закінчив Воронезьку духовну семінарію і духовну академію та був залишений при ній помічником інспектора. Під час гонінь на Святу Церкву у 1920 році патріарх Тихон запропонував Петру прийняти постриг і священство та стати його помічником у справах церковного управління. Одразу після архієрейської хіротонії на єпископа Подольського владика Петро був засланий до Великого Устюга, але після звільнення з-під арешту патріарха Тихона він повернувся до Москви, ставши найближчим помічником первосвятителя. Невдовзі він був возведений у сан архієпископа, потім став митрополитом Крутицьким. Після смерті патріарха на митрополита Петра було покладено обов'язки патріаршого місцеблюстителя. У своєму управлінні церквою митрополит Петро дотримувався твердого стояння за православ'я. Він безкомпромісно протидіяв обновленському розколу. У листопаді 1925 року митрополита Петра заарештували. Йому пропонували відмовитися від первосвятительського служіння в обмін на свободу, але він відповів, що за жодних обставин не зробить цього. 1926 року владику відправили на заслання на 3 роки до Тобольської області, а потім на крайню північ. Заслання незабаром було продовжено на 2 роки. Під час нього владика знову був заарештований у 1930 році та ув'язнений у Єкатеринбурзькій в'язниці на 5 років в одиночну камеру. Потім він був переведений до Верхньоуральського політізолятора. Коли до нього дійшли відомості про вихід декларації митрополита Сергія Страгородського, який був його заступником, владика був вражений. Висловлюючи у своєму листі на негативне ставлення до компромісу з комуністами і до поступок їм, допущених митрополитом Сергієм, владика Петро прямо вимагав від останнього: «Якщо ви не спроможні захищати церкву, поступіться місцем сильнішому». У 1931 році митрополита Петра частково паралізувало. Коли його перевели з посиленням режиму до Верхньоуральської в'язниці особливого призначення, то помістили в одиночній камері. Замість імені йому дали номер 114. 10 жовтня 1937 року священномученик Петро був розстріляний у Магнітогорській в'язниці, проливши мученицьку кров за Христа.